Світлана Василівна Ричагова потрапила до травматологічного пункту першої міської лікарні після того, як впала біля зупинки на вулиці Зигіна.
Йшла на остановку. Ззаді мене падає жінка і ногами мене підбиває. І я нога під себе падаю, і теж ж больно було. Хорошо, що хоч маршрутка. Там же ж так на остановці, там же ж невыносимо не ходить, не продвигатися, не з транспорту виходить. У нас взагалі в городі хазяїна немає. Такого я не пам'ятаю, щоб таке було.
На час нашого приїзду 11 січня близько 15 години в черзі до травматолога більше десятка людей. Це, каже Світлана Василівна, залишилась тільки менша їх частина.
Тут уже куча людей пройшло. І всіх, як не рука, так нога, всі в гіпсу виходять. Тому що під низом скользко, перший сніг як випав, ніхто його взагалі не чистив. А воно залідяніло, дощ потім. І все. То солі немає, то того нема, піску немає, то техніки нема, то весь відповідь такий. Дзвонили нашому хазяїну чи меру, так називаємо. Я не знаю, що він робить.
Сніговий колапс у Полтаві обурює мешканців. Люди вже просто бояться ходити вулицями, щоб не травмуватися. Тим більше, коли пухкий сніг після відлиги й дощу перетворився на пастки з льоду й води.
Скользко и страшно упасть себе, не дай бог ногу сломать, это вообще по деньгам <laughs> неподъемно.
Неприятно ходить просто. Так ты идешь уверенно, а так ты идешь медленно, опаздываешь постоянно кругом. Бабушка как-то упала, ну.
Втім, полтавці вважають, що безмежні кучугури і ожеледиця – це не лише наслідки зимової погоди. Результат роботи місцевої влади видно, кажуть, неозброєним оком.
Нема хазяїна у місті у нас зовсім. Повідбивали з дорог на тротуари, з тротуарів не скидають, машини стоять в два ряда, ніхто не може ніде проїхати, ніхто не може пройти, люди падають, ноги ламають, в травмпунктах черга.
Погода цими днями, за прогнозами синоптиків, обіцяє бути мінливою – то дощ, то знову морози. Це означає тільки одне – слід бути дуже обережними на вулиці, кажуть лікарі. Щоб уникнути небажаних падінь, є кілька простих порад.
Треба вміти правильно ходити, тобто це не повинна бути наступ відразу на ступню, а з п'ятки на ступ, такий плавний перехід. Можна і бажано відмовитися від обуві на високих підборах.
Свої секрети мають і самі полтавці.
Я й сама часто падаю, ковзаюсь. От, виручає тільки якийсь лайфхак, типу пластир або ще можна, знаю, пісок і суперклей. Підошву в суперклей, потім в пісок.
Ну або ж можна купити спеціальні гумові накладки для взуття у магазині. Якщо вже сталося так, що ви все ж не втримали рівновагу і падаєте, тут також є кілька порад від медиків.
Бажано не напрягатися, не падати на витягнуті руки вперед, старатися якось присісти або, ну, тобто зменшити висоту Що і буде дещо знижувати силу удару об поверхню.
Наостанок не забувайте, каже Любомир Ткач, травматизм – це не єдина зимова проблема. Не менш важливою, нагадує він, є і обмороження. Тому варто пам'ятати, пальці, ніс і вуха так само потребують тепла, як і спина під кожухом, навіть при температурі 0 чи плюс 2 градуси.